Рідні зниклих безвісти і полонених військових вийшли на чергову акцію нагадування, яка відбулася на площі Героїв Майдану у Кропивницькому.
Це мій синочок, Непоменко Андрюшка, мамине сонечко, зірочка моя квіточка. Сьогодні рівно три роки, як він у полоні.
Відколи син у неволі, материнське серце пані Валентини постійно в тривозі. Щодня прокидається з надією, що Андрій потрапить у список на обмін і повернеться додому, але зв'язку із сином немає.
Чекаю, скучаю, люблю дуже, дуже. Він у мене один єдиний.
Нині військового утримують у тридцять шостій суходільній виправній колонії на Луганщині. Росіяни взяли захисника в полон під час облоги Новотошківського. Андрій Непоменко, учасник АТО, з перших днів повномасштабного вторгнення повернувся на військову службу. Воював у складі п'ятдесят сьомої бригади стрільцем. Окупанти завели на Андрія кримінальну справу, звинувачують у вбивстві цивільних, розповідає матір. Від побратимів дізналася, що в тюрмі Андрія піддають тортурам, але син не здається на догоду ворогові.
Знущаються, б'ють, нічого там хорошого немає. Дуже похудав, він у мене був сімдесят два кілограма на метр вісімдесят ростом, то мінус сорок кілограм. Худий, длинний, одні кості й шкура. Хлопці розповідали, потрапили в полон. Я, на жаль, не знаю, з якої він бригади був хлопчина. З нього живьом зрізали наколки цілу неділю. Хлопчик той кричав, дуже кричав, тоді затих. Зрозуміло, що не витримав, помер.
На мирні акції Валентина разом з іншими родинами виходять щомісяця, аби не дати забути про українських захисників. Серед військовополонених та зниклих безвісти чимало воїнів з двадцять п'ятої, п'ятдесят шостої, п'ятдесят сьомої, дев'яносто п'ятої, а також сімдесят дев'ятої бригади. В ній служив піхотинець з Новоукраїнки Вадим Куций. У березні минулого року його підрозділ вступив у бій із окупантами. Відтоді від сина жодної звістки, бідкається мама.
Він зник безвісті у Новомихайлівці, Донецька область, Покровський район. До сих пор не знаю, де він на- знаходиться. Він хотів. Він казав, я піду, як не я, то хто другий. Надо всім іти, треба захищати Україну, треба захищати родину свою. Дуже важко, дуже важко. Це ждать, що ні- нічого не знаєш, це дуже важко.
Вадимові лише тридцять два, говорить матір. Все життя було попереду, якби не війна. Кожного дня пані Валентина молиться за сина та вірить, що Вадима знайдуть і вони знову побачаться.
По-перше, обняти і сказати, що сильно люблю. І я воювала разом з ним.
От це такі слова хочеться йому сказати, що дуже сильно люблю. І дякую йому за те, що він согласився піти, щоб не, не дати Росії шанс, щоб не добралися до нас. Оце таки, така наша мрія. До останнього, до останнього будемо вірити, що він живий.
Знайти бодай якусь зачіпку, щоб розшукати свого чоловіка Володимира, намагається і пані Тетяна. Щодня жінка гортає ворожі пабліки з військовополоненими в надії побачити обличчя коханого. Старший солдат п'ятдесят сьомої бригади Володимир Штилун безслідно зник сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині після бою поблизу Богданівки.
Ти придивляєшся до того зубчика, до того ногтика, до того глазика, до того носика, що чи не він. Ну, на жаль, за два роки ми не, не змогли ні разу на... Нам навіть сходства ніякого не було навіть. Віримо, чекаємо, я, ми віримо, і я не вірю, що його немає. Я вірю в те, що він в полоні. І я надіюся, що ми обов'язково, він вернеться додому і живий, тільки живий.
Тетяна каже, невідомість завдає страждань, особливо за батька переживає десятирічний Богдан.
Його чекає синочок вдома, якому десять років. Він його дуже сильно любить, йому дуже тяжко без нього. Навіть коли тато служив, в них були такі смски, дуже цікаві. Коли він йому писав: "Синочок, ти моя булочка", а той пише: "Ти моя зірочка, а ти моє сонечко, а ти мій огірочок". Смски дуже зараз тяжко читати.
Попри все, родини захисників сподіваються на краще. Закликають владу докласти всіх зусиль, щоб повернути військових додому, адже від цього залежить життя українських героїв. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Якщо щось не так в очах темніє, слабкість, все зразу кажете.
Софія – курсантка-другокурсниця Кропивницької льотної академії. В дівчини перша група крові, якої нині потребують поранені захисники. Коли дізналася, що воїни в біді, не зволікала і приїхала на донацію. Курсантка каже, стати доноркою для оборонців України їй за честь, адже завдячуючи їм, жива та в безпеці.
Щоб вони швидше одужали. Це не боляче, я б сказала, мені більш боляче було, коли губи робила чи тату набивала. Головне на позитиві. Позитив – найголовніше в житті.
На один день пункт здачі крові розгорнули в медичній частині академії. Від ранку тут працює бригада медиків зі станції переливання крові. В палатах підключили обладнання для донацій, проте допускають до процедури не всіх. Здати кров можуть донори віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, вагою не менше п'ятдесяти кілограмів. Також в них не повинно бути важких хвороб. Напередодні донори мають дотримуватися дієти, не вживати спиртного та обмежити прийом медикаментів.
Не можна, ну, частіше за все вживати знеболюючі, Е, Не можна їсти жирне, молочне обов'язково, тому що це буде хільоз, ну, ця кров потім буде непридатна. І, ну, обов'язково снідати, щоб потім не було погано, ну, тільки те, що можна.
Перед донацією донорам перевіряють зріст та вагу, міряють тиск і температуру. Крім того, беруть з пальця кров на аналіз.
Ми визначаємо попередньо гемоглобін та гематокрит. У нас є спеціальний портативний гемоконтроль, який допомагає нам в цьому за допомогою спеціальних ось кювет, одноразові вони, які набираються і вони дають нам показники. Це швидкий тест. Також визначаємо попередню групу крові за допомогою моноклональних антитіл, анти-А та анти-Б.
У викладача академії Вадима Стратонова лікарі не виявили протипоказань. Кров здаватиме вперше. На фронті в чоловіка воює брат. У будь-який момент кров може знадобитися і йому з побратимами, переконаний Вадим. Саме тому прагне бути корисним нашим захисникам.
Брата звати Дмитро, служить на Харківському напряму вже другий рік. Тому, ну, звичайно, що це з, з моєї сторони, хоч невелика, але така допомога. Сьогодні це максимально актуально. Я вважаю, що це обов'язок кожного.
Зараз у донорів медики беруть чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Це безпечна для здоров'я людини доза. Процедура займає близько десяти хвилин.
В голові не крутиться, нічого не боляче. Вирішив долучитися, тому що в будь-якому випадку ця кров допоможе в майбутньому якійсь людині. Також для мене це теж корисно. З молодших класів нам завжди за це розказували, що після здачі крові вона ніби поновлюється, покращується імунітет і в загальному здоров'я стає трішки міцнішим.
До благодійної донорської акції долучилися близько тридцяти викладачів, курсантів і керівництво льотної академії. Колективом здали майже п'ятнадцять літрів крові. Сьогодні понад півсотні співробітників академії теж боронять державу на передовій. Тому навчальний заклад намагається всіляко підтримати військових, підкреслюють дирекції.
Кількість крові, як нам, як нам сказали, треба набагато більше, ніж на сьогодні вона є. Тому ми залучились. Наше ж місто знаходиться в такій зоні, де дуже велика кількість поранених привозиться саме сюди, і від цієї крові може залежати життя людини.
У станції переливання крові наголошують, через активні бойові дії запаси крові вичерпуються дуже швидко, тож поповнювати резерви треба постійно.
Найрідкісніша – це четверта негативна, а потреба зараз в першій негативній. Вона вважається універсальною. Переливається на догоспітальному етапі, це в першу чергу в гарячих точках. Тобто, ви розумієте, на полі бою зразу й переливається. Вона підходить усім.
Після донації фахівці радять пити побільше води та уникати фізичних навантажень. Здавати кров без шкоди для себе можна кожні два місяці. Надалі такі донорські акції льотна академія планує проводити на регулярній основі.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Нажився на безпеці дітей. Підрядника підозрюють у привласненні бюджетних коштів під час ремонту протирадіаційного укриття в Павлівському ліцеї «Грант» Світловодської міської ради. В прокуратурі повідомляють, що керівник підприємства виконав роботи не в повному обсязі, однак вказав їх в акті і подав документ із недостовірними даними на підпис. Внаслідок цих дій підозрюваного державі завдано збитків на суму понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Фігуранту загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
За процесуального керівництва прокурорів Олександрійської окружної прокуратури директору приватного підприємства повідомлено про підозру у заволодінні чужим майном, вчиненим в умовах воєнного стану, за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Наразі директору вказаного підприємства обрано запобіжний захід у вигляді застави.
У Кропивницькому зафіксували два випадки сказу в домашніх тварин та лисиці. Про це повідомили в міській раді. Зокрема, сказ підтвердили у домашньої собаки по вулиці Грушевського, у домашньої кішки по вулиці Сергія Котового та у лисиці, яку виявили на вулиці Богдана Хмельницького. Фахівці наголошують на необхідності посилення профілактичних заходів домашніх улюбленців. Це планова щорічна вакцинація від сказу. За відмову від неї власників можуть притягнути до адмінвідповідальності в вигляді штрафу. Цьогоріч покарали вже більше десятка господарів тварин. Тим часом із кількістю виявлених заражень тварин росте й кількість звернень до медиків покусаних людей. Таких з початку року на території Кіровоградщини вже більше півтисячі, інформують в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Також фахівці закликають уникати контактів із безпритульними та дикими тваринами, а в разі агресивного нападу, в тому числі й домашніх тварин, навіть із незначними пошкодженнями, звертатися до лікарів.
Призначено курс антирабічних лікувань, щеплень сто дев'яносто дев'яти постраждалим, а це складає тридцять вісім цілих сім десятих відсотка. Найбільше таких звернень було в Кропивницькій територіальній громаді – двісті один, із них двадцяти двом постраждалим призначений курс антирабічних щеплень, Новомиргородська територіальна громада – сорок п'ять, Олександрівська територіальна громада – тридцять дев'ять, Світловодська – двадцять шість.
Це знімок зроблений, коли я вже приїхав після основної місії, після червня, після дев'ятого червня в військову частину.
У двадцять років солдатові з Кропивницького Ігорю Мандриці судилося стати ліквідатором. На той час він служив водієм автобату в Києві. Зранку двадцять шостого квітня від командування військової частини надійшла тривожна заява.
Нам повідомили, що потребується три паливозаправних Машини, три бензовози попросту, щоб поїхати заправити щось на Чорнобильській АЕС. Там якась відбулася аварія.
Про вибух на реакторі та витік радіації військові не знали, адже уряд замовчував правду. В сорока кілометрах від станції солдатам доручили розгорнути дозаправну базу. В той бік рушила колона армійських бензовозів. Ігор поїхав у числі перших.
Побачив, на зустріч ідуть лази, автобуси лази. Зашторені в них е, е, вікна е, з червоними хрестами. І я бачу водія на зустріч, він мене бачить, а, а сусіднє скло вітрове, ну, воно здорове і наскрізь видно той автобус. Там в два ряди ноші були. І на, щось, ну, когось на тих ношах вивозили.
Зі столиці до військового містечка Ігор здійснив чотири рейси, які припали на травневі свята. Урочистості радянська влада не скасувала. Кияни, як і зазвичай, виходили на паради, не підозрюючи, що над ними нависають радіоактивні хмари.
Писали, що в формі, дитячій формі, ну, було замірено високі рівні радіації. Була скинута форма, да? В спортивній формі, костюми видавали. Це покидали, оце тако, таке воно було.
одинадцятого травня Ігор отримав наказ їхати на ЧАЕС.
Нам просто сказали, ви виконуєте важливе урядове завдання. Ідіть і ні за що не, не переживайте.
Каже, коли прибув на станцію і побачив зруйнований енергоблок, відібрало мову.
От перше я його побачив вночі, це така жахлива картина була, тому що е, ні прожекторів, нічого. В темряві стояв такий розруйнований.
На той момент пожежу на енергоблоці вже загасили, розповідає ліквідатор. По всьому периметру АЕС працювали рятувальні служби. Ігор заправляв спецтехніку.
Саме небезпечно було трактори заправляти. Там до трактора там ганяли, відганяли, до шість-сім метрів до нього не можна підходити. Ти від нього можеш отримати від управління. А в мене захисту не було. Я був в парусинових е, ботиках, ну, станційних, біла, біла роба в мене була, марлева пов'язка і рукавиці були найбільше. Робочі такі, як зараз продаються.
Радіація на території ЧАЕС зашкалювала. Довго перебувати під відкритим небом було небезпечно, тож військові спускалися в підземний бункер. На станції Ігор провів двадцять вісім днів. Невдовзі відчув симптоми променевої хвороби.
І у мене виразка сильна була. Ну, далі пішло розвиватися, не знаю, Можливо, там пухлини пішли і, ну, в мене одного органа нема, видалили, ну, той, що ну, бере участь в кровотворчому процесі. Ну,
Опромінення спричинило інвалідність, але Ігор ні про що не шкодує, адже якби не ліквідатори, то масштаби ядерного лиха були б набагато більшими.
майданчик Чорнобильської АЕС і інші. Це наше поле, поле бойових дій було. Оце треба, щоб люди усвідомлювали. Така ж відповідальність, така ж небе-, ну, небезпека була, і треба було про-, проявити якусь самовідданість.
До наших днів після аварії на ЧАЕС дожили близько п'яти тисяч ліквідаторів з Кіровоградщини. Кількість жертв невідома й досі, адже радянська влада точних даних так і не оприлюднила. Щороку в день трагедії Ігор приходить до меморіалу чорнобильцям, аби вшанувати загиблих земляків і помолитися, щоб світ не спіткав ядерний Армагеддон, який зараз провокує Росія.
Постраждають найперше, це, м-, можливо, і інші країни. Навіть, уявіть собі, якщо на Туреччину піде, на інші, що будуть, ну, тоді, ну, це буде такий міжнародний скандал. І Росія ще й буде платити Туреччині роками.
Для Ігоря Чорнобиль не зона відчуження, а місце, де під саркофагом четвертого енергоблоку він поховав частинку себе. І хоч минуло тридцять вісім років, але ті події не йдуть з голови. Наразі ліквідатор вивчився на гіда та мріє після війни проводити екскурсії на ЧАЕС для туристів, щоби кожен дізнався, які таємниці за бетонними стінами приховував мирний атом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
вісімсот кілограмів російської ненависті. Поліцейські-вибухотехніки Кіровоградщини знищили подвійну бойову частину ворожої крилатої ракети, що не вибухнула. Небезпечну знахідку виявили на околиці одного із населених пунктів області після чергової масованої атаки Р Ф по Україні.
Отримавши повідомлення, вибухотехніки одразу виїхали на місце події. Під час обстеження ракети виявили, що вона споряджена двома осколково-фугасними бойовими частинами масою чотириста кілограмів кожна, які не вибухнули. Об'єкти відтранспортували на безпечну відстань та знищили методом контрольованого підриву з дотриманням усіх норм безпеки. Вибухотехніки нагадують, у випадку виявлення будь-яких вибухонебезпечних та інших предметів заборонено підходити до них, чіпати або переміщувати. Про небезпечну знахідку негайно повідомте за номерами телефонів сто два або сто один.
Додаткові одинадцять відсотків площі. На Кіровоградщині збільшать посів зернових. Загалом під них відвели цьогоріч понад вісімсот тридцять тисяч гектарів. Про це повідомили в облвійськадміністрації. Також додали двісті гектарів під цукрові буряки, а от скоротили на вісім з половиною відсотків площі під технічні культури – сою, озимий ріпак та соняшник. Також менше на чотири з половиною відсотки висадять і кукурудзи. Ці зміни, пояснюють у владі, пов'язані із погодно-кліматичними умовами та вигідними цінами на зернові. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році по всіх категоріях господарств Кіровоградщини сільгоспкультур планують виростити на площі один мільйон сімсот сорок тисяч гектарів.
На сьогодні господарства області продовжують весняну посівну кампанію. Так, закінчили посів ранніх ярих зернових і зернобобових культур на площі п'ятдесят сім і шість тисяч гектарів. Це на вісім тисяч гектарів менше у порівнянні з двадцять четвертим роком. А ранні зернові і зернобобові культури – це ярий ячмінь, горох, яра пшениця і овес. А також зараз продовжуються роботи по посіву пізніх культур і технічних.
Геноциди не мають строку давності. Кропивницька громада вшанувала пам'ять вірмен, замордованих в Османській імперії протягом тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років. За різними оцінками, тоді загинули від одного до півтора мільйони вірмен. Їх депортували в пустелю, масово вбивали, морили голодом та катували. На спільну поминальну молитву біля пам'ятного знаку Хачкар на набережній річки Інгул зібралися власне представники місцевої вірменської громади, релігійних конфесій, національних діаспор, громадськість та посадовці. Учасники заходу реквієму наголосили, що сучасна російсько-українська війна перегукується із подіями сторічної давнини, адже агресор, по суті, чинить геноцид українського народу, зокрема його представників різних національностей. У підтвердження організатори представили інформаційні стенди, присвячені українським військовим вірменського походження, які загинули на війні.
Вірменські хлопці, українці, але з вірменським корінням, вони захищають цілісність кордони української держави і говорять про справедливість, це в першу чергу, тому що ми одне ціле, ми єдині. І є таке вірменське слово, я кожен рік, з року в рік повторюю, нам потрібно бути об'єднаними. Є слово вірменське гамахумбвац. Об'єднані ми тільки тоді сильні.
Тут світлини, де молоді хлопці, які захищали нашу державу. І ми, як ніколи, повинні їх помнити. Ми зараз, обласна рада, разом з військовою адміністрацією працюємо над книгою пам'яті. В цій книзі пам'яті буде кожна світлина, буде висвітлена, кожен той, хто дав, віддав своє життя за нашу незалежну Україну. Ми сьогодні, як ніколи, повинні бути єдині. Ворог в нас один, І ми думаємо, що ми його повинні з вами перемогти.
Попри всі негаразди, та стійкість, яку проявляють наші народи, вона варта того, щоб пересказуватись через тисячоліття. І хочу сказати, що е, вірменська національна меншина є однією з найбільших в нашій області, це п'ять тисяч осіб, і супердієва. Ті хлопці і дівчата, які захищають нас, які віддають своє життя за нас, є тому підтвердження.
На превеликий жаль, людство не виносить правильних належних висновків, уроків з історії, і події, акти геноциду, вони повторювалися знову. Цей геноцид українського народу під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, це і геноцид євреїв під час Другої світової війни, і це те, що знову переживає наш народ, і ми можемо сміливо говорити про те, що робить зараз Росія, це акт геноциду.
Нехай для кожного з вас Бог буде люблячим батьком, а для тих, хто йде війною, а для тих, хто нищить інші народи, хто має в собі таку пиху, гордість, хто робить такі страшні злочини, нехай Господь буде праведним суддею у час судний.
Плюс півсотні дерев. У Кропивницькому по вулиці Євгена Чикаленка висадили п'ятдесят п'ять чотириметрових саджанців клену «Роял Ред». У відділі екології кажуть, обрали саме цей сорт, адже він стійкий до міських умов, добре переносить спеку та посуху. Кленам вже по десять років, вони вирощені в українських розплідниках. Попередньо узбіччя по Чикаленка розчистили від пнів та аварійних дерев. Роботи та висадка проводяться в рамках багаторічної програми із озеленення Кропивницького. Вона розрахована до двадцять сьомого року. Одним із ключових об'єктів проєкту став лісопарк «Сосновий». Там вже провели розчистку території та висадили майже вісімсот хвойних дерев. Дезінформація в сучасному світі – європейський досвід. Молодь Кропивницького та медіаексперти з усієї України дискутували щодо викликів у сфері дезінформації та шукали ефективні шляхи протидії фейкам. На панельну дискусію зібралися в бібліотеці Маланюка. Головна зброя проти дезінформації – це критичне мислення, наголошують фахівці. І додають, у сучасному світі, особливо в умовах гібридної війни, фейки – це не просто інформаційна проблема, але й реальна загроза демократії, державній безпеці та навіть глобальній світовій стабільності. Тож як відрізнити фейк-маніпуляції від правдивої інформації? Найперше, не обмежуватися лише одним джерелом, а ще краще відшукати перше джерело у вигляді заяв офіційних осіб на офіційних ресурсах. Також експерти радять перевіряти дату публікації, адже наразі часто давні новини видають за реальні події.
І вже аксіома безпеки в цифровому світі – не переходьте за ланцюговими посиланнями. Найчастіше вони приводять до шахраїв, які прагнуть вас ошукати.
Говорили ми також про те, як ШИ впливає на розвиток дезінформації, тому що наша молодь, вона активна і знає, що таке діпфейки, і також говорили про те, як їм протистояти. Також не потрібно довіряти тій інформації, яку, яку доносять вам ваші знайомі та рідні, адже знов-таки потрібно кожну інформацію перепровіряти. І лише е, якщо ми будемо застосовувати своє критичне мислення, е, свій розум і розуміти ті обставини, в яких нам доноситься певна інформація, ми можемо себе вважати медіаосвіченою людиною і зможемо протистояти тим фейкам, які сьогодні лунають з усього інформаційного простору.
Панельна дискусія відбулася в рамках проекту нашого Євроклубу «Євродіджитал. Медіаграмотність та цифрова реальність». Цей проект реалізується за підтримки проекту представництва Є С в Україні «Інформаційна підтримка мереж Є С в Україні». І наш проект об'єднує школярів, педагогів і навіть батьків з різних регіонів – Кіровоградської, Черкаської, Тернопільської, Волинської, Дніпропетровської та Харківських областей. Це сприяє міжкультурному діалогу, співпраці та поширенню європейських цінностей, свободи слова, толерантності, прав людини, відповідальності.
Весна квітує в жінці кожну мить. Подружжя художників Людмила та Олександр Демиденки презентували персональну виставку. Два десятки тематичних полотен експонують в туристично-інформаційному центрі Кропивницького. Зокрема, представлені натюрморти, портрети та пейзажі. Примітно, що Людмила більше портретистка, а Олександр – неперевершений пейзажист. Однак, кажуть, кожна картина – це їхня спільна робота. Безумовно, пишуть художник та художниця свої полотна фізично власноруч, але в процесі обмінюються порадами та дарують один одному натхнення. Зауважу, що в останні роки на творчість Демиденків, як і на багатьох українських митців, вплинула війна. Прикладом серед центрових робіт для цієї експозиції Людмила обрала портрет дружини воїна, волонтерки Інни, яка на початку Великої війни на тривалий час прихистила у власній оселі більше п'ятнадцяти переселенців.
Подобається те, що люди наскільки різні, жіночий портрет займає особливе місце в моїй творчості. Це, мабуть, одна з останніх моїх робіт. Вона написана вже в двадцять п'ятому році. Натуру звати Інна. Я її ніколи не знала, цю жінку. Випадково зустріла на відкритті виставки в музеї. Ну, я зрозуміла, що я хочу писати її портрет. Взагалі-то я спочатку узнаю людину, її характер, а вже потім у мене виникає таке бажання писати. А якраз в цьому випадку я її побачила і я захотіла її писати. Взагалі Олександр Більше пейзажист. Наприклад, якщо розповісти ну, про цю роботу, тут сама назва говорить: квітень двадцять другого року, село Пирогове. Тобто це початок повномасштабного вторгнення, ті страшні місяці, коли люди в паніці тікали, тут квітнуть дерева, тут оживає природа, а ти змушений кудись тікати і ховатись. І саме оцей стан він і хотів передати в своїй роботі.
Ця виставка підібрана авторами саме за весняною тематикою. Жіночі портрети ніжні, натюрморти дуже, дуже такі виразні. Тому всі поціновувачі живопису, картин і творчості, зокрема родини Демиденків, можуть прийти і насолодитися їхньою творчістю. А ми працюємо до кінця квітня з восьмої до сімнадцятої нуль нуль щодня, крім суботи та неділі. Запрошуємо всіх прийти і переглянути виставку.